Всім привіт! Маю для вас ось такий чудовий візерунок. Це його лицьова сторона, це виворітна. У мене тут два рапорти. Я ним в'язала шапки по колу, покажу зараз фото. Поворотними рядами цей візерунок в'яжеться трошки складніше, ніж по колу, тому мені прийшлось перерахувати та зробити вперше в житті для вас схему. Сподіваюсь, вона буде для вас зрозумілою. Зараз залишу картинку зі схемою та будемо в'язати. Рапорт візерунку складається з 16 петель та 16 рядків. Я набираю на два рапорти 32 петлі та 2 кромочні. Всього на спицях 34 петлі. Для зручності я пров'яжу декілька рядків резиночкою 2 на 2, щоб було добре видно візерунок. Перехід такий гарний від резинки. Перший рядок. Кромочну знімаємо. Далі в'яжемо 10 лицьових. Далі 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні та знову 10 лицьових. Далі 2 виворітні, 2 лицьові та 2 виворітні. Кромочна у нас теж виворітна. Другий рядок у нас виворітний, і саме в виворітних рядках є нюанси. Тому я робила таку схему детально, щоб ви не помилилися, як я. Ось у нас 10 виворітних петель, 2 з одного боку та 2 з іншого – це доріжки нашої резинки, а між ними 6 – це хусткова в'язка. Зараз будемо в'язати і побачимо. Другий рядок. Кромочну знімаємо. Далі в нас 2 лицьові, 2 виворітні, знову 2 лицьові, 2 виворітні. Далі 6 петель у нас йде у хусткову в'язку, тому всі 6 в'яжемо лицьовою.
Далі дві виворітні. Далі йде в нас резиночка, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові та знову дві виворітні із тих 10. Далі 6 хусткової в'язки, тобто лицьовими. Та дві виворітні останні. Кромочна також виворітна. Третій рядок в'яжемо по малюнку. Дві лицьові, далі 6 хусткової в'язки, знову лицьовими, та дві лицьові, далі вже йде резинка. 6 лицьових, далі дві лицьові вже від резинки, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові та 6 петель хусткової лицьовою. Дві лицьові резинки, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Четвертий рядок в нас виворітний. Ось ми бачимо хусткову в'язку між виворітними двома і тут дві. Ось їх треба не сплутати. Повторюємо другий ряд. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Далі 6 виворітних в'яжемо лицьовими. Тепер дві виворітні, вже пішла резинка. Так ми в'яжемо 8 рядочків, це в нас був четвертий, ще 4. Потім будемо зміщувати візерунок.
Щоб відео не було безкінечним, я за кадром пров'язала 8 рядочків. Зараз будемо зміщувати наш візерунок, щоб ось ця хусткова в'язка була в шаховому порядку. Дев'ятий рядок. Кромочну знімаємо. Перші дві лицьові, далі дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, далі 10 лицьових. Ось ця частина візерунку буде повторювати ось цю. 10 лицьових. Далі дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, та далі в нас буде 8 лицьових, 6 хусткової та 2 дорожка резинки. Ось ця. Тепер 10-й рядок, щоб нічого не сплутати, будемо уважно його в'язати. Кромочну ми знімаємо. Тепер у нас іде 6 петель хусткової в'язки і потім доріжка самої резинки. В'яжемо перші 6 лицьовою, тепер 2 виворітні, 2 лицьові, у нас починається резинка, 2 виворітні, 2 лицьові. А тепер знову ці 10 виворітних, із них 2 та 2 будуть доріжками резинки. Тому не плутаємо, в'яжемо 2 виворітні, далі 6 хусткової, ми їх в'яжемо лицьовою, 6 петель. І знову буде 2 виворітні. Далі резиночка, 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні.
Так в'яжемо 8 рядочків. Зараз будемо повторювати перший. Ось видно, тут починається частина резинки, а тут буде ось ця хусткова посередині та в кінці. Після 16 рядочків будуть ось ці дві секції. У мене три зв'язані, щоб гарно вам було видно. Ось такий гарний. Тепер зв'яжемо його по колу, там набагато легше. У мене на спицях 64 петлі. Треба так вирахувати, щоб ділилося на 16. 64, 80, 96, це залежить від розміру, наприклад, шапочки, яку ми в'яжемо. Я пров'язала 6 рядочків резинки 2 на 2, як і у зразку поворотними рядами. Тепер будемо в'язати сам візерунок. Перший рядок у нас починається з двох лицьових, далі дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, далі дві лицьові та 6 лицьових хусткової в'язки. 6. Тепер знову дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові резинки та 6 лицьових хусткової в'язки. І знову повторюємо рапорт. Це вже буде третій. Якщо ми все правильно пров'язали, в кінці першого рядка у нас лишається 6 петель хусткової в'язки. В'яжемо їх лицьовими. Другий рядок, він у нас починається з резиночки, тому в'яжемо по малюнку дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, а далі в нас йдуть 6 петель хусткової в'язки. Вона в'яжеться по колу, перший рядок лицьовий, другий буде виворітний. Так чергуємо через один. Тому ці 6 в'яжемо виворітними.
Далі по малюнку 2 лицьові, 2 виворітні. Далі знову будемо повторювати з першого по другий рядок. Тут буде в нас резиночка, там, де хусткова в'язка, лицьові, потім виворітні на наступному рядку. Так зв'яжемо з вами 8 рядків. Я пров'язала 8 рядочків. Тепер будемо зміщувати наш візерунок. Дев'ятий рядок починається з 10 лицьових. 2 лицьові, далі 6 лицьових, це вже буде хусткова в'язка. І знову 2 лицьові. Це вже пішла резиночка наша. 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні і знову 2 лицьові. І повторюємо 6 лицьових хусткової в'язки. В кінці дев'ятого рядка тепер над хустковою в'язкою буде резиночка. Ось вони 2, 2 і 2. Десятий рядок. Починається з двох лицьових. Далі в нас 6 петель хусткової в'язки на парному рядку в'яжеться виворітними. Всі 6 виворітні. Далі знову резиночка в нас 2 лицьові, 2 виворітні, по малюнку 2 лицьові, 2 виворітні, далі 2 лицьові та 6 хусткової в'язки. Виворітними в'яжемо всі 6. Так продовжуємо до кінця рядка. З 11 рядка ми будемо повторювати 9 та 10. Тут вже видно, де хусткова в'язка починається, тут резиночка. Чергуємо у шаховому порядку. Таких рядочків також треба зв'язати 8. В'яжемо ще 6 таких самих рядків. Ось такий в нас вийшов візерунок по колу. Тут у нас дві секції. Поворотними рядками в мене тут 3. Ось він такий самий вийшов. Дякую за перегляд цього відео, за ваші лайки. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий візерунок. Рівних вам петель та гарного настрою!